Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і головна новина, можна так сказати, заміна міністра оборони. Шило на мило. Ну, не впевнена, я не чула про Умєрова, не знаю, хто це такий. Ось, ем, але, але він від фракції, депутат від фракції «Голос». Е, наскільки я знаю, держмайном він завідував або ще завідує. І, е, дивіться, він мав стосунки колись, вірніше, з Ахметовим. Е, мають чи мали, чи мають спільний бізнес. Хтось його критикує, хтось каже, що він людина Єрмака. Всі ж кажуть, що все рівно все проходить через Єрмака. Ось, без Єрмака нічого не буде ухвалено. Ось, хтось питає, а чому не «Слуги народу?» Гаразд, давайте подивимося саму кандидатуру е, Рустем. Де його? Я... Ага, Рустем Умєров. Е, чи достойна кандидатура на міністра оборони саме для України? Ну, ви знаєте, за ним треба глаз да глаз. Якось так. Глаз да глаз. Не, дивіться, не дуже очаровуйтеся. Ось що, це карти попереджають. Будь ласка, відкривайте очі. Тут хочуть щось приспати. Ще так можна сказати. Тобто, зараз, наразі дуже багато чого почина, почало рухатися, так? Ось, то у нас Коломойського, то ще щось. А зараз дуже багато такого м, стається за указом президента, тобто президент робить заяви, ніхто інший. Зараз я подивлюсь, записала я собі? Ні, не записала. На жаль, не записала. Гаразд, неважливо. А, дивіться, але тут хочуть нас а, цим якось, ви знаєте, трошечки заспокоїти нас чимось хочуть. Але нам треба очі е, і вуха відкривати і слухати. Бути, на, наразі треба бути дуже уважним. І так, я хочу бачити, чи буде він ефективним для України. Саме для України.
Ну, тут загроза нашому якось. Не бачу, що це буде. М-м. Да, він якісь трансформації зробить. Да, ніби якісь, знаєте, можливо, якісь реформи, можливо, розподілить якось гроші, бюджет, і тому, але все рівно тут все якось іде під, під загрозою. Майбутнє через його посаду, я його не знаю. Ще раз попереджаю, тому я, будемо так казати, сама дивлюся зараз по картам. Для мене це прізвище абсолютно нове. Нічого про нього взагалі не знаю. І ось мені карти показують, що під загрозою отой бюджет, який нам дають. Це, скоріше все, бачите, багата сімейка нам дає. Тобто, можна сказати, заход, захід. І, ну, в принципі, я бачу, тут будуть якісь переміни, якась трансформація. Але все рівно недобре. Якийсь рух іде, але це все рівно недобре. Давайте подивимося тоді для Банкової. Для України ми побачили. Не подобається мені це. Просто от кажу, не подобається. От, і такі дійсно погані карти випали. І тепер для Банкової. Чи буде він ефективним для Банкової? Ну, тут вкладання, боротьба якась, стабілізація. Ну, в принципі, дивіться, в мене таке враження, що це показове щось показати світові, тобто, можна сказати, Заходу. Так? Ми пішли новим шляхом. Ми переобрали. А, ну, а тепер дайте нам час. От якось так. Пильнуйте за нами, дайте нам час. Не зв'язуйте нам руки. Ось, якось так в мене йде. Це, знаєте, це для Заходу зробили. Все рівно я хочу знати, як це, як для Банкової. Ну, ви знаєте, їм теж щось, щось тут, я так скажу, якась тут нова течія. Я не знаю, на кого він працює, цей Умєров, чи як його прізвище, ще раз подивлюся. Умєров, да. От, і а, можна так сказати, що тут а, якийсь, якийсь а, саме на Банковій він комусь там не подобається. Там, ви знаєте, е, Таке враження, що м, ще більше накалиться ситуація між поверхами на Банковій. Це призначення ще більше накалить між, ну, ми знаємо, що там є такі течії, як Татаров, течія Єрмака, і, здається, Арахамія теж якось, хоча Арахамія не так сильно, як ті двоє. Ось. І там, я так бачу, що там будуть такі трошки страсті-мордасті. Дестабілізується на Банковій через це призначення якась ситуація. Я не бачу, що там ідуть якісь гроші на Банкову. Цього я не бачу. Відверто кажу. Але ситуація стабі... е, е, похитнеться. Ось, і... Але все рівно я не бачу, щоб він а, аж дуже... Дай він якісь реформи зробить, так, він щось там... Але все рівно не є він а, оптимальна кандидатура для цієї посади. Ні. Було би м, хороші карти, я би сказала, що так, о, прелість, все, красота. Не бачу я цього, що дійсно м, аж дуже покращиться. Поки воно покращиться, може півтори року пройти. Оце говорить ось та зірка. Вона е, довгоіграюча карта. Тобто це на майбутнє. Це, це покажуть нам, от, стоп, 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 ми ж робимо трансформацію, ми все формуємо. Але загроза. Тут загроза є, тут є якась ворожнеча, тут є агресивні карти, енергія агресивна, яка мені не подобається. От відчуваю, недобре щось. Конкретно сказати поки що нічого не можу. Але це недобра кандидатура на цю посаду. Якось так, мої дорогенькі. Щиро вам вдячна за увагу. За увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.